Смачний ранковий бутерброд, давайте скажу так. Для цього нам потрібно не так багато інгредієнтів, а, а саме нам потрібно, е, так, вже готую. Інгредієнти е, є яйця чотири штуки, сир е, чеддер вісім шматочків, помідори, помідор дві штуки, хліб цільнозерновий або з висівками чотири шматки. І все це на дві порції. Тому що ми робимо? Друзі, розігріваємо сковорідку, додаємо олії.
Це найпростіше з нашого рецепту.
Ось беремо два яйця.
Так, друзі, зазвичай ми можемо що, там зварити яйце, чи підсмажити, зробити омлет, чи скрембл, як то кажуть, різні варіанти, так?
Не чотири, а два. На...
А сьогодні е, там можемо порізати по томати, так, сир викласти.
Так.
Сьогодні ми це все вирішили з'єднати і зробити дуже, е, я би сказала, творчий сніданок, творчий бутерброд. Ми, надіюся, що ми все правильно покажемо. І е, просто виливаємо, робимо, знаєте, як е, для омлету.
Омлет.
Так. Можливо, треба мені менший. Беремо два хліби і от викладаємо ось так. Так, Ваня, можеш продовжити.
Воно має трішки піджаритись.
Зараз ми будемо е, це перевертати.
Е, друзі,
Буквально трішечки хай ще схопиться наш омлет. Ваню, ти, до речі, вже пробував якось так робити? Чи ти мені вже якось свій рецепт розповідав?
е, я не дуже, ну, так ще не робив, але те, що говорю завжди, мені завжди подобається от така от, е, ну, суха їжа. Хоча я виріс на борщах, на борщі, супі.
Тобі не вистачало сендвічів, так?
Але я от сендвічі, бургери, от все це мені дуже подобається.
Я знаю, що твоя дружина дуже любить сендвічі. Вона навіть казала, що мріє про сендвіч-паті.
Серйозно, я щось цього не знаю. Потрібно з дружиною поспілкуватися.
От ти запитаєш своєї дружини. Так, дивіться, друзі, ми перевернули е,
І зараз ми робимо таку річ, будь ласка, не будьте уважними до да, цієї комбінації дій, що зараз буде відбуватися.
порядку дій. Так. Так, ти відкривай і наступні теж. Ми купили звичайний ось такий сир чеддер. Отак викладаємо по два шматочки, треба ще два відкрити.
Так, від...
Там, там важко знайти, де відкривається, так.
Це як скотч. Знайти краєшок.
Я впевнена, що такий варіант сніданку сподобається всім. Хто не любить снідати, наприклад, то точно сподобається. Так, по два шматочки сиру або якийсь один товстий шматочок. І ми додаємо сюди томат. Раз, два. Зараз ми будемо це загортати. О, дякую, що ти прибрав, бо я вже думаю, у нас тут так А.
Так, я вже це також можу
Ні-ні, я зараз буду ще один готувати.
А, ще один?
Так, бо у нас ж на дві порції. Так, Ваню, нагадай, ми це загортаємо, правильно?
Так. Ось, накриваєш.
Ось так, накриваємо трішечки.
Як одіялко, так, друзі, закутуємо.
Так, вкриваємо ми наші томати.
І потім навпіл закриваємо.
І дивіться уважно.
Ось. Перетримуй.
Притримую гаряче.
Практично вийшло.
Практично вийшло. Ну, наступний вийде краще. І тепер дивіться, як це виглядає. Зараз ми зробимо ще один. Так, ну що ж, давай розрізаємо.
Давай швидше, тому що...
Швидше. А так, нам тут підказують, що треба було робити на всіх операторів.
Так.
Чесно, з радістю, але просто треба ефір вести.
М-м, ця скоринка.
Так, скоринка дуже сухенька.
Так.
І
Оператори, це буде для вас. А це ми скуштуємо.
так, дивіться, як це в розрізі.
Потрібно, як в сучасних бургерних, знаєш, чорні рукавички нам.
Дуже гарно.
<laughs>
Ваня, ну давай. Це вже рахується як що? Як перекус?
А, так.
Хочу ще показати ось так, як е, виглядає. Дуже класно.
М-м.
Просто дуже. От так, що там сир може так стікати.
До речі, друзі, тут є дуже багато варіацій.
М-м.
Е, замість помідору ви можете щось інше додати, що у вас є.
Це той момент, коли так смачно, що не хочеться зупинятися, щоб щось говорити, правда?
Угу. Сир просто витікає. Друзі, подивіться, як воно класно вийшло.
Друзі, дуже смачно.
Ось це сир, помідор.
Вибачте всіх, хто зараз не може поснідати, але це дуже смачно. Е, готуйте для всієї родини.
М-м.
Хліб цільнозерновий, яйця, шматочки сиру, томат. Можете додавати за своїм смаком все, що завгодно. Рецепт дивіться тут, в нашому інстаграмі.